Народний депутат Арсеній Яценюк вимагає у прем'єра Миколи Азарова пояснити, що сьогодні твориться із державною валютою гривнею. Днями із такою вимогою нардеп виступив на сесії Верховної Ради України.
І після того, коли опозиція звернулася з вимогою, що прем'єр-міністр Азаров з'явився в стінах парламента, зразу Верховна Рада вирішила не працювати у п'ятницю, щоб не запрошувати прем'єра, щоб він не давав відповідь на дуже конкретні і чіткі питання, що буде з курсом.
Яценюк переконаний, влада приховує реальну економічну ситуацію в країні. І це тоді, коли держава на межі краху фінансової системи. Адже лише за останній рік Україна втратила десять мільярдів доларів золотовалютних резервів.
З тридцяти восьми ми впали на де? На двадцять дев'ять мільярдів. Міжнародний валютний фонд прогнозує, що до кінця поточного року чистих валютних резервів залишиться всього-навсього чотирнадцять мільярдів доларів США. Це можна зайти на сайт Міжнародного валютного фонду і побачити цю цифру.
За два з половиною роки діюча влада позичила загалом двадцять чотири мільярди доларів США, збільшивши державний борг вдвічі. А валюти в Україну надходить на одинадцять мільярдів менше, ніж виходить.
Не треба мати три економічних освіти, щоб звести цих три факти в один. На одинадцять мільярдів доларів валюти менше заходить, десять мільярдів доларів вже профукали з золотовалютних резервів, двадцять чотири мільярда доларів позичили. Як можна утримати курс?
Влада робитиме все можливе, щоб до кінця цього року втримати курс, тому й надалі зливатимуть золотовалютні резерви. А вже після парламентських виборів Україну чекає девальвація гривні, прогнозують фінансисти.